Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогоднішнє відео присвячуємо чудовій грузинській страві під назвою чанахі. Як завжди, буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Друзі, наш рецепт трішки змінений. Ми готуємо не за класичним рецептом, але обіцяємо, що буде дуже смачно. І для нього мені потрібні солодкий перець, баклажани, протерті томати, свинина задня частина, молодий часничок, картопелька, зелень петрушки та кінзи, соняшникова олія, сіль та мелений перчик. Зі спецій треба паприка, хмелі сунелі, коріандр та суха аджика. Починаємо з того, що нарізаємо м'ясо та овочі. М'ясо нарізаю такими середніми шматочками. А взагалі, що таке чанахі, друзі? То в класичний рецепт це в рівній пропорції м'ясо та овочі. Тобто, якщо у вас овочів, наприклад, як у нас велика сьогодні кількість, там 5 кг, то і м'ясо має бути, як по класиці, 5 кг. В класичному рецепті використовується м'ясо виключно баранини, ну, можна робити виключення яловичини. Ми все-таки адаптуємо наші рецепти і наші страви під український мотив, тому не ображайтесь, для кого це принципове питання, ми використаємо саме м'ясо свинини. Але впевнені, що буде однозначно смачно. Так, з нарізанням м'яса справились, тепер нарізаємо овочі. М'ясо в сторону, мисочку окремо для цибульки і швиденько нарізаю цибулю. Тут дрібнити не потрібно, такими досить великими напівкільцями буду різати. Цибулю ми теж нарізали. Тепер залишилось нарізати нам солодкий перець та баклажани. Так, баклажани розрізаю навпіл, половину ще раз навпіл і такими дольками нарізаю їх. Останній баклажанчик нарізаю. З баклажанами теж справились. І крайній овоч – це солодкий перець. Також ріжу досить великими шматочками. Друзі, ми сьогодні чанахи готуємо в казані, а якщо ви готуєте вдома на своїй кухні, то за класикою чанахи готують саме в глиняному горшочку. Якщо він у вас є, просто слоями насипаєте всі інгредієнти, починаючи з м'яса, і запікаєте в духовій шафі. Ось так класно і смачно вийде у вас.
Ну що, з овочами ми справились, тепер переходимо в зону казана і починаємо працювати, готувати там. Друзі, що ми зараз будемо робити? Обсмажувати картоплю. Для чого? Тому що в класичному рецепті цього немає. У нас картопля молода, ця страва має тушкуватися в цілому 2 години. За 2 години молода картопля просто перетворюється на пюре і її не буде в страві взагалі. Тому ми зараз її гарно обсмажимо, надамо їй скоринку, і ця скоринка її захистить фактично від того, що вона розварюється. Тому зараз наливаю велику кількість масла, обсмажую картоплю, після неї займемось м'ясом. Буду смажити порціями за 2 рази. Першу партію картоплі обсмажили, дістаю. І так само смажимо другу порцію картоплі. Вся картопля обсмажена. Зараз забираю з казана, зливаю з казана зайве масло і будемо смажити м'ясо. Так, закладаємо м'яско. Друзі, м'ясо закладав невеликими порціями, щоб казан і масло не втрачало різко температуру. А тепер, поки м'ясо смажиться, нам треба картоплю посолити та додати до неї невелику кількість спецій. Сіль за смаком, трішки меленого перцю та трішки спецій. Гарно все перемішую. М'ясо обсмажилось, настав час додати до нього цибулю. Друзі, цибульку з м'ясом буду смажити приблизно до 5 хвилин, після чого додаю спеції, солю гарно і закладаю всі інші інгредієнти. Солю м'яско з цибулькою, спеції, половинку висипаю, перемішую гарно. Як це красиво виглядає. Так, зараз роблю мінімальний вогонь і закладаємо наші овочі. Солодкий перчик.
Тепер викладаю баклажани. Зверху на баклажани виливаю протерті томати. Можна покласти цілі помідори, але мені в такому варіанті більше подобається. Викладаю залишки спецій і трішки підсолюю овочі. Під закритою кришкою чанахі буде готуватися на маленькому вогні 2 години. Але через годину додам картоплю, яку ми підготували. Не хочу все-таки її класти, тому що вона маленька, боюсь, що розвариться. За 15 хвилин до готовності чанахі нам необхідно додати зелень та чесничок, тому нарізаю їх. Зелень і чесничок нарізані, ще треба трішки зачекати і закладаємо їх в казан. Ну що, друзі, година часу минула. Зараз відкриємо кришку і глянемо, як там себе чанахи поводять в казані, і будемо додавати картопельку. Друзі, щоб зробити смак чанахи ще більш цікавим, вирішив додати вершкове масло до нього. Просто викладаю зверху на картоплю і тепер знову закриваємо все кришкою. Друзі, нарешті 2 години минуло. Навіть в нашому випадку 2 години 15 хвилин. Чанахи, впевнений, вже готові. Зараз знімаємо кришку, дивимось, накладаємо і куштуємо. Ой, ви подивіться, скільки бульйону у нас вийшло. Води ми взагалі не наливали. Страшно уявити, наскільки він смачний. Для початку нам треба все гарно перемішати. Друзі, чанахи вже готові. Мені залишилось додати зелень та часничок, після чого воно настоїться хвилин 10-15 і будемо куштувати. Так, друзі, ну що, нарешті я куштую чанахи. Почну з м'яса. Пісна свинина ідеально підходить для чанахи. В принципі, можна легко заміняти баранину або яловичину. Тепер розламаю картопельку. Подивіться, яка вона ніжна. Повністю зберегла свою форму. Велика кількість соку, соусу. І куштуємо.
Дуже смачна ця підливка. Мабуть, навіть буде коректно по відношенню до неї взяти окрему якусь глибоку миску, ложку і прямо додатково в прикуску з усіма іншими овочами пити саме цю підливу. Вона дуже смачна і ароматна. Ну і в цілому овочі повноцінно формують смак цієї чудової, я би навіть сказав, святкової страви. Тому традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!